Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу "Сільське життя". Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні ми будемо перебирати ріпу. Ось так ми в стодолі ми тримаємо, трошки викопаємо, тримаємо. Там десь може одна якась зогнити або ще щось. І ми так перебираємо більшу, меншу. Отак розсипали по всьому, отут на бруківку. І най трохи пролюфтується, просохне ще. І зараз будемо перебирати. Скільки вже, ми вже трохи перебрали. Ось скільки ми розсипали. Ось так во по всьому тут во. І зараз будемо сортувати, перебирати, котру куди. Ось так ми відкладаємо, там велика, там біла, там червона, там годзина. І ось так ми відкладаємо. Ще в нас от кілька лише і гнилої маємо трохи, і такої. І ще ось скільки нам всі залишило. І ще маємо два мішки, рів'єри маємо і скороспілки перебрати. Ось така в нас тут. Зараз вам покажу, скільки ще в нас вже вийшло тої картоплі. Ось так ми вже майже добираємо. Там маємо такої скороспілки трошки і рів'єри трошки. Будемо потрошка працювати. Ось ми позаносили у пивницю. Вже дивіться, яка ця велика така в нас рібка, гарна така. Ось така велика. Тут велика, я по тих мішках усюди. Це в пивниці ми так зберігаємо. Ось так у мішках. Колись ми розсипали такі просто отут царки такі і так розсипали. А тепер ми отако у мішках. Нам стане. Ось така тут ось ся є з цими, з фіолетовими тими такими ямками. Є теж. Це червона, біла, біла теж гарна. Є багато білої такої, то і велика є, і ось така. І тут ще є великої такої. Ось так ми зберігаємо нашу картопельку. Ось скільки картоплі. Досить. Нам стане, нам багато нам не треба, бо то ми, нас двоє та й наші бабушка. О. Мама з нами та й нам стає кільки. Ось червоної, тутка, тут червона, тут, там біла велика дуже є. О, ось така картопля.
І велика дуже, досить така. А ви діліться, як ви зберігаєте картоплю, чи так само в мішках, чи в таких царках, чи закопуєте картоплю. Колись ми насипали в такі царки, от навіть зроблені у нас такі перегородки, зроблені, царок був для такої, що на їду, і такої, що на насінні. Була худоба, та й садилося дуже багато картоплі, а тепер ми так багато не садимо. Ми садимо так, аби нам було на насінні, аби стало нам на зиму. А ви діліться в коментарях, буде цікаво, як ви зберігаєте, чи багато садите, яку тримаєте худобу, чи для худоби використовуєте картоплю. Як все діліться в коментарях, буде дуже цікаво. А ми ось так во. І скільки от такий урожай у нас картоплі. А ви діліться, який у вас урожай, скільки ви накопали картоплі, і з якого міста, де, чи села, де ви проживаєте. Діліться все в коментарях, буде все цікаво. Будемо знайомитися поближче і будемо спілкуватися у коментарях. Все пишіть, буде все цікаво, буде дуже спілкування, аби у нас. І мені цікаво, звідки ви зі мною. Так що чекаю ваших коментарів. А ще ось такі у нас у пивниці компоти, тут соки, тут то такі. Котрась одна в коментарях писала, що такі в неї повістрілювали огірки. Дивіться, у мене прекрасно, усе стоїть. Все стоїть прекрасно. Не знаю, у кого що там повістрілювало, як то що робило, а в мене, дивіться, все стоїть гарно. Так, а що сюди во, і кукурудза оде, і тут томати. Все у мене стоїть гарно. Помідори, о, диво. Що тут трошки темно, але байка. Тутка одека того з малини, що ми робили, є. Ось такі у мене закрутки. Там гриби ще є, ще торічні навіть є. О, ось такі. О, туди во далі. О. Ось такі у нас закруточки повністю. Це одеживчик, який тільки що робила. Там є з позички компот, тут сливок компот, о, з того смородини чорної є напій. Ось такий у нас Помідори, огірочки, все тут є. Тут вино стоїть у мене ще на затворі, хоч але воно вже в пивниці, але стоїть на затворі, все одно стоїть ще. І вишневе, і чорносмородинове. А в нас сьогодні на кухні червона зупа, борщ, як ще хто каже борщ, а ми кажемо, що червона зупа. І тепер от що я тут дала м'яса, такі кусочки м'яса, які мала, і кинула сюди червоний бурак один, аби він ці собі відварював. Коли отаку наливаю повну каструлю води, і в мене 4-літрова, і тепер вона трохи відварилася, відкипіло, я додаю сюди спочатку капусту, таку, посікла капусту. Я так трошки вам тут розкажу. У мене є там і на каналі Бабусині Поради, як готувати, але не такі. Є підбиваний борщ, є такий, мама готувала весільний борщ, там теж є. Я вам дам посилання на той. А це така гей червона зупа. І зразу кидаємо картоплю. Картоплю теж собі. 5, 6, 7, 8, скільки собі бажаєте. Я так роблю, аби мені, дивіться, стало. Видите, якраз мені стало місці, аби заложити капусту і картоплю. І будемо тепер варити, аби зварилася і картопля. Так, тепер трохи проварилася ця капуста та й картопля. Оцей буряк тепер ми витягаємо, бо він простив. А тут будемо робити засмажку. Так, тут я дала ложку смальцю і цибульку. Будемо підсмажувати цибульку. Ось я додала ще моркву і там посолила, дала чайну ложку солі. І тепер ось що я роблю. Оцей я собі бурак той, що я варила, потерла і ще потерла невеликий бурачок сирий. Оцей сирий бурак кладу швидше, аби він протушився. Ось тако. А цей ще не кладу, аби він сі тут протушив файно. Добавляю сюди лаврові листочки 2-3. Най вони теж отутка протушаться разом з цим засмажку. То мені подобається дуже, коли протушений той лавровий листочок. Тепер додаю сюди ще копченої паприки, десь так пів чайної ложки. Я все даю, я люблю копчену паприку давати всю. Мені вона сподобалася, і я її даю всюди. О.
Так, тепер сюди нас ще тушить трошечки. Добавляю сюди томатної пасти. Отої, що ми робили. І ложку, можу й дві, то й не шкода. А я дам уже, що тут є. О. І най це протушується. Ще я до того, до бурака, аби він мав колір гарний, я даю трошки або оцту, або маю таку жентицю. О, я даю отакий собі все даю на. Так, і ще даю я сюди отаку одну чайну ложку муки. І розмішую це все, аби воно файно просмажилось. Можна дати сюди сметани, але я люблю давати, коли вже в саму тарілку сметани. Або молока, не раз, як нема сметани, даю трошки молока. Так, а тепер я це все розбавляю водою. Отут я в ту банку додала воду, де був томат. І отак, аби воно закипіло собі файно. Так, тепер цю засмажку ми виливаємо у каструлю. А тут кладемо ще цей бурак. Трошки його підсмажити. І сюди даємо гілочку чебрецю. Найвариться. І тут до цього ще бурачка даю я оде чесничок. Ось так. І так само зараз будемо давати до того. Висипаємо сюди. І най трохи провариться.
Пробуємо, чи він солений, чи доперчений собі, чи то перцю ще можна дати трохи, сметанки тої. Ось такий у нас буде на обід борщ. Червона зупа, як у нас кажуть. Так, набираємо тепер. Цю гілочку можна геть. І то можна, аби він трохи постояв, буде смачніший. О. Ось такий густий має бути. Даємо сметани і смакуємо. Ось так. Ось такий. Ось такий. Ось такий обід у нас. Тут можна дати ще й зелень. Можна дати кріп, дуже так теж пасує. Любу зелень можна дати. А я дала чебрику і я вже не давала.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, запрошуйте друзів, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке вечірнє вже небо.